Роботи уряду за тиждень, в тому числі центральних органів виконавчої влади, які координуються безпосередньо через Кабінет міністрів. Нагадую, що наші оперативні новини завжди у нас в Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Отже, на цьому тижні під час засідань уряду було підтримано три законопроекти, два з яких було розроблено антимонопольним комітетом, один нашим структурним підрозділом Секретаріату Кабінету міністрів України щодо ратифікації міжнародної угоди. Це важливі документи, які, маю надію, будуть підтримані народними депутатами. Окрім того, на цьому тижні також відбулася ціла низка заходів, які організовувала Держслужба етнополітики і свободи слова. Вчергове хочу подякувати за хорошу роботу і за те, що налагоджується робота передусім з національними громадами. Ну і, звичайно, це діяльність повсякденна, яка пов'язана з ухваленням в першому читанні проекту державного бюджету. Маємо надію, що в перехідних положеннях ми врегулюємо питання оплати праці, які потім будуть імплементовані в наш урядовий законопроект 8222. Слава Україні!